План перемоги Зеленського – це ще 1 мільярд дерев. Конференція в Бюргенштоку накрилася мідним тазом. Росія вже точно не ведеться на ніякі конференції мирні, але за час війни Зеленський не посадив жодного злодія, особливо з орбіти Міністерства оборони. Цей візит буде абсолютно безплідним. Істеблішмент американський, він розв'язує складну багатоходівку. Генасамблея ООН – це таке, ну, ярмарок марнославства. Євросоюз зараз стабілізується, Євросоюз зараз призначає нових єврокомісарів. Зеленському дуже чітко дають зрозуміти, що він не виконує домашніх завдань. Вітаю, друзі! Отже, стало зрозуміло, що план перемоги Зеленського – це ще 1 мільярд дерев. Той він уже висадив в своїй уяві. Ну, таких ідейок з Зеленського вилітає, що перхоті з голови, тобто лупи. Але для чого була розкатана оця вся історія з планом перемоги? Адже було зрозуміло, що велика ідея з планом миру і конференція в Бюргенштоку накрилася мідним тазом. Що найцікавіше, що Зеленський розпочав істерику довкола свого плану перемоги, коли було зрозуміло, що Росія вже точно не ведеться на ніякі конференції мирні, і вона відмовиться, звичайно, під приводом вторгнення українських військ на Курщину, але хіба Росії складно придумати причину, щоб не приїхати на конференцію? Зеленському важливо підтримувати певний градус істеричності, і Зеленський, котрий взагалі ніколи не вживав слово «перемога», раптом вискочив на повороті з криком «Є план перемоги». Що в тому плані? В тому плані немає механізмів суспільної мобілізації для перемоги. Бо перемога – це стійкість економіки, перемога – це впевненість народу в якості управління країною, це чесна бюрократія. Але за час війни Зеленський не посадив жодного злодія, особливо з орбіти Міністерства оборони. На очах Зеленського тирили гроші на дорогах, замість того, щоб будувати фортифікації, тирили гроші на фортифікаціях замість того, щоб закуповувати безпілотники. Ну, це такий замкнутий ланцюжок. Але для чого Зеленському потрібен був крик про план перемоги? Те, що вони, по суті, підвісили державне управління, фактично його, ну, нейтралізувавши, Кабінет міністрів у нас через цю кадрову заміну просто підвис. Я дивлюся, Точицький вже приїхав десь в Італію, ще десь. Тобто всі пішли по низьких орбітах, те, що називається. І сам Зеленський, який прибув в США, роздуваючи оце воло про те, що зараз тиждень буде переломним. Яким переломним? Зеленський. Або в тебе знали точно, що цей візит буде абсолютно безплідним, і тому придумали план перемоги, щоб списати все на Сполучені Штати, які не хочуть української перемоги. Зеленський, Сполучені Штати хочуть української перемоги. Це ти не хочеш перемоги української. Тому що вивішувати локшину на вуха про черговий мільярд дерев, про перемогу треба починати із ефективності державного управління. Далі, в переконанні суспільства в тому, що держава, за яку воює все суспільство, буде справедливою по відношенню до кожного воїна, до кожного ветерана, до кожного волонтера і до кожного громадянина. Але замість чистки свого оточення від корупціонерів і злодюг, Зеленський черговий раз розкачує медійну істерію. Ну, це єдине, що він вміє. Більшого від нього, врешті-решт, старші товариші і не вимагають. Бо судячи з того, як залишки ОПЗЖ опанували ситуацію із фракції «Слуга народу», по суті, ОПЗЖ стала граючим тренером і, ну, таким духовним наставником в парламенті для фракції «Слуги народу». Кажуть, що в Україні об'явився і Сергій Льовочкін. Він оформив опікунство за хворою мамою, і це, так би мовити, публічний бік його присутності тут, щоб йому не закидали, що він там десь не мобілізується або не допомагає військам, або ще щось. Мова про інше, мова про те, що, очевидно, коли з'являється Льовочкін, то починається якийсь політичний інженіринг. А без Льовочкіна слуги так і не жили всі ці 5 років, вони не існували. Льовочкін з другої, третьої лави був присутній у цій владі. Значить, очевидно, що ситуація починає наскільки змінюватися, що олігархам треба відіграти цей сценарій. І тут питання: відіграти на збереження Зеленського чи на заміну Зеленського.
А очевидно, що на заміну. Вони прекрасно розуміють, що в народу за те, що вони всадили Зеленського на престол, буде особливий рахунок до кожного з олігархів. До кожного. І їх, головне, що не треба спеціально вичисляти. Їх видно по тих телеканалах, які отримують від Зеленського кошти. Оце і є автори перемоги Зеленського. Але як зробити тепер питання, як зробити їх співвідповідачами за злочини Зеленського? Бо вони хочуть вмити руки, от прекрасно вмив руки Ахметов. Це людина, яка могла в 2014 році зупинити бійню на Донбасі. Але не хотів. Він хотів, щоб перед ним Київ став на коліна, напевно. Але він догрався до того, що він втратив найбільше активів серед всіх олігархів. Єдине, що він залишився в Україні і пробує працювати в Україні. Це єдине, що його виправдовує за цих обставин. Але мова зараз про інше. Мова про те, що Сполучені Штати зараз нависають на певний період, так би мовити, нависають над внутрішніми проблемами, над виборами. Істеблішмент американський, він розв'язує складну багатоходівку. Вибори. Звичайно, що Євросоюз уже цей етап пройшов, Євросоюз зараз стабілізується, Євросоюз зараз призначає нових єврокомісарів. Відбувається зараз найближчим часом заміна в НАТО. І після виборів в США західний світ стане договороздатним, відмобілізованим і прогнозованим в своїй поведінці. Тобто зміна керівництва в Євросоюзі, в США, в НАТО створює обставини до більш рішучої поведінки як країн НАТО, самої НАТО як організації, Євросоюзу і країн Євросоюзу, і Сполучених Штатів, і Канади з одного боку, з іншого боку, Австралії, Південної Кореї і Японії. І що дуже дивно, коли Зеленський і його політичні продюсери тут розігрують виставу, що приїзд Зеленського в США – це найголовніша подія світу, то ні. Зеленського в США запустили по низесенькій орбіті, звичайно, якісь ритуальні зустрічі з ним відбудуться, але, по-моєму, Зеленському дуже чітко дають зрозуміти, що він не виконує домашніх завдань. Бо напередодні Джозеф Байден спілкувався з лідерами Індії, Японії і, здається, Австралії. Тобто зараз Сполучені Штати починають переключатись на Далекий Схід, на Тихий океан, і Великобританія і Євросоюз зараз будуть опановувати Центральну Східну Європу. Тобто, ну, точніше, не Центральну Східну Європу, а цей пограниччя з Росією. Це особливий цей статус. І як тепер Росію, бо російські ідеологи завжди насміхалися з України, називаючи Україну лімітрофом, чи країни Балтії, чи Фінляндію лімітрофом, ну, таким прокладкою пограничною Росії з Євросоюзом. Так от завдання Євросоюзу і Британії зараз перетворення Росії в лімітроф цивілізованого Заходу, тому, який включає в себе і Україну, на кордоні з Росією. Росія лімітроф на кордоні з Китаєм, Євросоюзу з Китаєм. Приблизно така ідея. Тому оці всі ігрища Зеленського із перемогою, з планом перемоги і тому подібне, ну, по суті, це відвертий шантаж, це така хамська, хамська поїздочка для того, аби покидати пальці перед Байденом, перед партнерами. Ну, мені здається, що американці дуже красиво, так би мовити, поялозили Зеленського по снарядах 150-мм, натякаючи, що ці снаряди він мав би виробляти вже давно в Україні. А особливо комічне вручення цієї тарілочки за досягнення в розвитку людства. Це особливий якийсь кайф, тобто, коли вручають такі затички, то є повне розуміння, що чувака пустили просто, я б сказав, не на друге кільце з орбіти американського істеблішменту, а десь на третє. Бо кажуть, що такі нагороди отримували, крім Зеленського, ще два президенти, якісь африканські, Камеруну і ще чогось там. Ну, смішно. Якщо Зеленський не розуміє, що він все більше і більше перетворюється абсолютно в комічну істоту, то це ще трагічніше для нього, але питання в тому, як на тлі оцього цирку з конями викрутитись в Україні і змінити владу в Україні.
Тому що за нинішніх обставин будь-яка лінія розмежування і апарат пропаганди, калікуватий, до речі, апарат пропаганди. Люди вже давно не вірять ні в які телемарафони, не кажучи вже про те, що зовнішні майданчики повністю медійно програні. Тобто, або цей апарат зносився, апарат забезпечення діяльності Зеленського, або він і по ідеї, тобто він виконує частину оманських домовленостей по здачі українського потенціалу, по заганянню України в якийсь такий загумінковий формат такої сірої миші десь під Європейським собором, під Європейською церквою. Така от Україна сіра мишка, з якою можна не рахуватися. І якщо влада постійно так проводить таку політику, створюючи з України не тигра східноєвропейського, а якусь східноєвропейську мишу, то програє і Зеленський теж. Якщо він думає, що програє український народ, а він і Єрмак виграють, вони глибоко помиляються. Тому що ненависть українців до нього і Єрмака з кожним наступним місяцем перебування їх у владі лише зростатиме. І перемога, я от говорив раніше, що маршалом перемоги Зеленський не передбачається, скільки б він не пижився і не тужився. Він отримає той самий результат, що і з мільярда дерев. Перемога буде не його, якщо буде перемога. Бо українці дуже чітко розуміють, що все, що робить Зеленський, він робить проти перемоги. Перемогу кують Збройні Сили України, за що їм і дякуємо. Але візит, очевидно, принесе пару якихось милих несподіванок. Боюсь, що Україну будуть підтримувати всупереч поведінці і іграм Зеленського. Ну, так було вже не вперше. Єдине, що Генасамблея ООН – це таке, ну, ярмарок марнославства. Зеленському таке подобається. І, як правило, ці ярмарки марнославства не приносять ніяких рішень. Через що Зеленський розтрубив про те, що цей тиждень буде унікальним, що він змінить правила гри, що він везе план перемоги і тому подібне. Ніфіга, просто українцям Сумно і непояснимо, чому влада прожирає і пролітує величезні суми грошей, які більше потрібні зараз обороні, при нульовій ефективності цих зусиль. Нульовій ефективності. Зеленський відбуває номер. І дивно, що країна досі не посипалася.